Пожежа на очах у мешканців будинку. дванадцятого жовтня близько чотирнадцятої тридцять у Полтаві на вулиці Колійній сталася пожежа у житловому будинку. На момент займання люди були вдома. Вони встигли самостійно залишити задимлене приміщення та викликати службу порятунку. Коли рятувальники прибули на місце, вогонь вже охопив покрівлю будинку та швидко поширювався дерев'яними конструкціями. Завдяки оперативним діям вдалося запобігти повному знищенню будівлі, повідомила речниця Головного управління Д С Н С у Полтавській області Світлана Рибалко.
Ліквідовано пожежу о сімнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин. Вогнем знищено покрівлю на площі близько ста десяти метрів квадратних та кімнату однієї з квартир, над якою знаходився осередок займання. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. До ліквідації пожежі залучалися підрозділи трьох державних пожежно-рятувальних частин міста Полтава. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється.